Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб якомога менше українців потрапляли на вудочку пропагандистів. Тому що, очевидно, війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди. І таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство, дезінформацію самостійно. Новий фейк про українських військових. Російські пропагандисти цього разу вигадали, буцімто у лавах української армії воюють неповнолітні та ще й під дією наркотиків. Брехню про 14-річних дітей, які воюють в армії, розповідав кореспондентам пропагандистського видання ура.ру чоловік із заблюреним обличчям і штучно зміненим голосом, підписаний як боєць спецназу Головного розвідувального управління Росії. Його розповідь пропагандисти проілюстрували відеороликом, де нібито зафіксовано тих самих підлітків, які воюють за Україну. Однак на цьому відеодоказі зовсім не підлітки, а повнолітні солдати, які перебувають на службі у Збройних силах України. Відео, яке пропагандисти використали для того, аби проілюструвати свій фейковий сюжет, належить військовій парамедикині із позивним «Чайка», яке вона виклала на сторінці у TikTok ще у жовтні цього року. Тобто, аби проілюструвати свою брехню, пропагандисти вкрали відео української парамедикині, яка саме зараз рятує життя військових на фронті. Журналісти «Вікон» для марафону «Єдині новини» розшукали дівчину, яку пропагандисти намагалися видати за начебто неповнолітнього хлопця, і дізналися, скільки ж їй років насправді. Ось її пряма мова.
Точно не вживаю наркотики, це на службі заборонено. Насправді мені 23 роки, не 14.
Перш ніж піти на фронт, Чайка встигла здобути дві вищих освіти. За першою вона тренерка із плавання, а за другою – філологиня німецької мови.
Були курси парамедика. І я собі вирішила, а чому ні, руки на фронті, ну, лишні руки на фронті просто не бувають.
Інформація про те, що у лавах Збройних сил України можуть воювати неповнолітні, суперечить насправді українському законодавству. Наразі, згідно із законом України про військовий обов'язок та військову службу, стаття 15, на строкову військову службу призиваються придатні для цього за станом здоров'я громадяни України чоловічої статі яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 18 років, та старші особи, які не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення чи відстрочку від призову на строкову військову службу. Кінець цитати. Це вже далеко не перший випадок, коли російська пропаганда поширює чутки про дітей на фронті, намагаючись створити враження, що в українській армії присутній якийсь кадровий голод. В українську лють росіянам повірити просто не сила, каже фактчекерка проекту «StopFake» Оксана Полулях. Тому, пояснює, і народився фейк про малолітніх наркоманів.
Російська пропаганда хотіла пояснити, чому українці не здаються масово в полон і чому наші військові готові ціною власного життя захищати Україну. Ця історія про бойові наркотики, мабуть, пік її був якраз під час оборони Маріуполя. Інформаційний супровід агресії, він таким важливим елементом реальної війни, і російській пропаганді постійно потрібно Україну показувати таким чином, українську владу, нібито як вона втратила це людське обличчя.
Це були слова фактчекерки проекту «StopFake» Оксани Полулях для «Вікон» та марафону «Єдині новини». Раніше у нашій передачі ми вже розбирали схожі фейки про призов студентів, школярів, яких хочуть поставити під рушницю, інші фейки про малолітніх дітей на фронті і спростовували їх. Державні російські засоби масової інформації викрили на співпраці із ФСБ, тепер вже офіційно. Журналісти видання New York Times проаналізували зламаний хакерами і викладений архів електронної пошти Всеросійської державної телевізійної і радіомовної компанії ВГТРК, російська абревіатура. І виявили, що російські телеканали, зокрема найвідоміші «Росія-1», «Росія-24», використовували матеріали, які їм надсилало ФСБ. Весь обсяг архіву, який хакери зробили доступним для громадськості, становить 750 гігабайтів. Переважна частина його пов'язана із підготовкою до російського вторгнення в Україну і початком війни. Листування відбувалося із січня по березень цього року. Дослідникам вдалося підтвердити адреси поштових скриньок, а також особи людей, які отримували ці вказівки. Як з'ясували журналісти New York Times, російські пропагандисти створювали контент за тими темами, які вони обговорювали в листах від співробітників ФСБ і російського Міноборони. В листах представники ФСБ називали співробітників російських каналів колегами. І от, власне, один із матеріалів, який виявили журналісти New York Times, це була розповідь жінки, яка стверджувала, що Маріупольський драмтеатр начебто підірвали українські військові. Цю розповідь вигадало, записало і надіслало журналістам російське ФСБ. Власне, такий фейк, очевидно, що тепер він був підготовлений у ФСБ, ми розбирали раніше в нашій передачі, спростовували його.
Окрім того, аби створити у глядачів враження численних перемог російської армії і російської політики загалом, вони використовували матеріали із консервативних західних медіа, зокрема із Fox News. Ми пам'ятаємо, що це був головний такий протрампівський телеканал в Сполучених Штатах, а також не гребували публікаціями у китайських ЗМІ із вигідними для Росії наративами і використовували типове те, що ми завжди з вами розбираємо, маловідомі акаунти в Телеграмі і Ютубі, новостворені акаунти, які теж дозволяли створити викривлену картинку начебто російської величі. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі напівсекретні панічні повідомлення, джерело яких неможливо точно встановити, мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію потрібно перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соцмережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.